Привіт, мої любі! Я дуже рада, що ви потрапили до мене на онлайн-тренування. Сьогодні ми приділимо 15 хвилин роботі зі стінкою. А багато хто думає, що для домашніх тренувань потрібно багато атрибутики, але це не так. Іноді достатньо лише стіни. Поїхали, починаємо працювати, трошки зробимо маленький розігрів і почнемо основні вправи. Ножки поставили на ширині плечиків, стопи дивляться прямо і тільки нахили голови. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І затримали вісім. Тримаємо. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Зміна сторони. Раз, тримаємо. Два, три, чотири, ще. П'ять, шість, сім. І голова рівно. Тільки плечі назад. Раз, прокручуємо. Два, три, чотири, ще п'ять, шість, сім, вісім. І вперед. Раз, два, три, чотири, ще п'ять, шість, молодці, сім, вісім. Працюємо пальчиками. З'єднуємо великий пальчик та мізинчик. Раз. І так далі. По порядку. Два, три, чотири. І на іншій ручці так само. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Пальці напружені. Чотири. Раз, два, три, чотири. І пришвидшуємо темп. Чотири. Раз, два, три, чотири. Розігріваємось. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. І пальчики встряхуємо вперед. Раз, зібрали. Два, зібрали. Ще три, зібрали. Чотири. Продовжуємо. П'ять і шість. Найчастіше ми забуваємо про наші кінцівки, коли розминаємось. Раз і два, але не сьогодні. Три і чотири. Ще п'ять і шість, сім і вісім. А тепер взяли долоньку і всі п'ять пальчиків потягнули вперед. Ось таким чином. Ні в якому разі ми не забуваємо про великий пальчик, бо знаю, що у декого буде ось так. Ні, великий пальчик також приймає участь. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. І змінюємо ручку.
Витягуємо вперед. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Добре. І починаємо стегнами в сторону працювати. Раз, два, три, чотири. Робимо такий маятник. 6, 7, 8. Ще. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Молодці. І по колу. Раз. І два. Завжди готуйте тіло до будь-якого тренування. 3, 4. І в іншу сторону. І раз. І два. Ще 3. І 4. Відмінно. І стопки по колу. Одна спочатку. Раз. Прям проминаємо через подушку. 3, 4. Ще. 5, 6, 7, 8. І в іншу сторону. І раз, два, три, чотири, ще, 5, 6, 7, 8. Інша ножка. І раз, два, три, чотири, ще, 5, 6, 7, 8. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, ще, 5, 6, 7. Відмінно. Ми переходимо до основних вправ. Перше, це буде підйоми на півпальці. Я зараз повертаюсь до вас трошки спинкою. Ножки ставимо паралельно, стопи приблизно на ширині плечей. Тепер ми піднімаємо п'яточки вгору. Раз. В цей момент дивимося уважно, щоб у нас стопи не викручувались на мізинці. Повністю одна рівна лінія. Тепер, коли ми опускаємось, наші пальчики завертаються вгору. Два. Такий невеликий маятник. Вгору раз. І вперед два. Я залишаюсь до вас боком, щоб вам було б видно. А ви ставите ручки як опора до стіночки. В цей момент також наголошую, що таз підкручений, животик рівний, голова підтягнута. Поїхали 20 разів. І раз, і два, вниз. Ще три, вниз, коліна зажаті, чотири, вниз, ще 5, таз назад ми не вивалюємо, 6, ще 7 і 8, продовжуємо, 9 і 10, ще раз, І два, і три, ще чотири, і п'ять, і шість, ще сім, і вісім, два разочки, 9, крайні затримуємо 10 вгорі і робимо маленьке пліє. Раз, в цей момент у нас п'яточки не опускаються, залишаються на одному місці. Вгору. Два, вгору. Ще три, також 20 разів вгору. Чотири, вгору. Ще 5, вгору. 6, вгору. Стіна допомагає нам тримати себе в балансі. 8, ще 9 і 10, ще 10 раз. Раз і два, ще три і чотири, ще 5 і 6, ще трошки, 7 і залишаємось 8. Тепер п'яточки опускаємо вниз. Раз, зріст у нас залишається, вгору. Два, вгору, п'ятки прямо, три, вгору, ще чотири, вгору, 5, підйом, 6 і 7, ще 8 і 9 і 10, ще 10 раз. Раз, вгору, два, вгору, три і чотири, ще 5 і 6, ще 7 і 8, 9, крайній 10. Добре, видихнули, стряхнули трошки ножки. Тепер стопи розкрили трошки ширше, вийшли на відстань руки. Інша ручка відкрита в сторону, і ми робимо такий невеличкий нахил до стіночки. Раз. В цей момент стараємось корпус не опускати, а розтягувати вгору. Раз. Дві руки чітко до стіни. І зібрались. Ще раз. Два. Тягнемось до стіночки. А рука, яка стоїть на стіні, вона наче нас трошки виштовхує. Ми на неї не повисаємо, а навпаки витягуємось. Раз. Вгору. Два. Вона допомагає нам тримати праву сторону. Ще три. Вгору. Ще чотири. Вгору. Ще 5. Вгору. Розкриваємо бік. 6. Вгору. Ще трошки. 7.
Вгору. 8. Два разочки. 9. І зараз фіксуємось, тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відмінно. Тепер уважно стопи розвертаємо прямо до стіни, ручки вгору. І тепер, коли ми опускаємось вниз, у нас має бути відстань така, щоб долоньки опустились на стіночку, а грудна клітина, грудний відділ опускався, прожимався вниз. У вас мають тягнути в даний момент плечі і вижиматись грудна клітина. Раз. Також може тягнути під коліном. І вгору два. І на видих вниз. Два. І вгору два. Продовжуємо ще. Три. Цей рух робимо повільно. Два. Ще. 4. І вгору два. Ще. 5. І вгору два. На видих опускаємось, вижимаємо грудну клітину. 6. І вгору 2. Ще. 7. І вгору 2. І ще разочок затримуємось. 8. Тримаємо 7. Ще 6. 5. 4. 3. 2. 1. В цьому положенні ножку, яка у вас була попереду, поставили чітко під таз. Для того, щоб ми тримали себе в балансі, ручки залишаються рівними, грудна клітина прожата, ліва ножка позаду рівненька, на пальчику робить батманчик. Раз, повільно вниз. Два, повільно вниз. Ще три, вниз. Ще 4, вниз. І 5, вниз. Ще 6, вниз. Ще 7. І крайній 8 тримаємо. 7, 6, стіна допомагає триматись нам. 5. Грудна клітина прожимається. Два коліна рівні. 3, 2. І видихнули. 1. Розслабили. Розслабили спиночку. Добре.
Відмінно можна покрутити тазом, так як вам зараз зручно. Розслабились. І починаємо зараз працювати на іншу сторону. Починаємо ми з вами з нахилів. Я повертаюся знову ж таки до вас спинкою. Одна ручка у нас стоїть на відстані стіни, інша ручка відкрита в сторону. Колінка в цей момент зажаті. І поїхали нахили. Раз, відкриваємо бік, вгору. Ще. Два, відкриваємо бік, вгору. Ще. Три. Вгору. Ще. Чотири. Вгору. Ще. П'ять. Вгору. Ще. Шість. Вгору. Сім. Вгору. І затримались вісім. Ще тримаємо три. Тримаємо два. І повільно розкрились. Один, стопочки розвернули до стіночки. Стопи паралельно, ручки відкрили вгору. І опускаємось вниз. І раз, прожимаємо грудну клітину. І видих. Два. Ще вниз. Два. Лікті рівні в цей момент. Два. Ще. Три. І вгору. Два. Ще. Чотири. І вгору. Два. Ще продовжуємо. П'ять. Добре відчуваємо спину, плечі, як вона розслабляється. І сім. Два. І з крайнім видихом опустились вниз. Вісім. Затримались тут. Сім. Розслабляється поперек, колінка підтягнуті. Три. Два. Один. І ліву ножку, та нога, яка у вас була попереду, поставили повністю під стегно, так, щоб ми повністю тримали себе в балансі. Позаду ножка на пальчику, лікті рівні. І ножка вгору, підйом. Раз. Повільно видих. Два. Видих. Ще. Три. Видих. Ще. Чотири. Видих. Ще. П'ять. Видих. Шість. Видих. Ще. Сім. Видих. І затримали. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Тримаємось. Три. Два. І видихнули. Один. Розслабились. Стряхнули ножки.
Шия на півколо зробила в одну сторону, в іншу сторону. І в одну сторону затримали. Відновлюємо дихання. Змінили бік. Добре, встряхнули ручки. Ще 3, 2, 1. Так само встряхнули ножки. Зняли всю напругу. Добре. Ось такий у нас з вами вийшов невеличкий комплекс вправ біля стіни. Сподіваюся, що він вам сподобався. Знову ж таки, якщо у вас виникають питання, ви можете перемотати це відео, передивитись або навіть написати мені в особисті повідомлення, і я з радістю вам відповім. Дякую за увагу, дякую за тренування, вдалого вам дня!